Всім привіт! Вас вітає канал Звільнити ПОНАБа. В цьому ролику спочатку, спочатку на теорії Олександр Дмитрович вам розкаже, потім я на практиці покажу, як виводиться коротке замикання в сорок восьмому проводі, які там нюанси є. Е, Далі подивитись, як ви там оціните, оціните це відео, я не знаю. Но ми робимо, що можемо. Далі передаю слово своєму колезі Олександру Дмитровичу. Він вам розкаже, а потім ми вам будемо показувати.
Вітаю вас, шановні відвідувачі YouTube каналу Звільнити ПОНАБа. Сьогодні ми розглянемо з вами несправність, яка може виникнути у вас під час експлуатації електровозу В Л вісім, а саме коротке замикання у проводі номер сорок вісім. Спочатку, як його визначити? Оскільки провід номер сорок вісім з'єднаний з проводом шістдесят шість через контакти кнопки Б В при її увімкненні, то при наявності короткого замикання в проводі сорок вісім відбувається перегорання тридцятип'ятиамперного лівого плавкого запобіжника на панелі управління. Але він може перегоріти з будь-яких різноманітних причин, особливо якщо ми їдемо під час експлуатації локомотива. Тому найпершим показником того, що у нас коротке замикання в проводі номер сорок вісім, це є одночасне згасання лампи Б В і згасання лампи К В Ц. При цьому, якщо ми піднімаємо локомотив, вмикаємо, маємо виконувати послідовність увімкнення. Спочатку батарейний, потім генераторний або триполюсний рубильник. Якщо плавкий запобіжник цілий, отже шістдесят шостий провід цілий. Потім вмикаємо повернення возврат реле К В Ц. Якщо плавкий запобіжник цілий і лампи К В Ц горять, це означає, що п'ятдесят восьмий провід та п'ятдесят дев'ятий цілі. Потім вмикаємо компресори, а отже шістдесятий, шістдесят перший проводи теж цілі, лампи горять. І тільки після вмикання кнопки Б В лампи К В Ц згасли, це означає коротке замикання в проводі сорок вісім. Оскільки ми визначили, що коротке замикання у проводі номер сорок вісім, давайте тепер визначати, яким же чином ми будемо усувати це коротке замикання. Знову ж таки, нагадуємо вам, що не можна заживити коротке замикання як з плюсового напрямку, так і з мінусового напрямку. Що ж в такому випадку треба робити?
Найперше, це усування короткого замикання відбувається у високовольтній камері. Найперше, що нам потрібно зробити, це зайти до В В К один і від'єднати провід ер сорок вісім від утримуючої котушки Б В. Як його знайти? Все дуже просто. На самій утримуючій котушці Б В ми маємо дві клеми, одну та другу. Оскільки даний апарат є поляризованим, не путати з паралізованим, так, це був жарт. Так от, не плутати з е, паралізованим поляризований апарат. Такий апарат завжди має як плюсову клему, так і мінусову клему. Вони прямо на котушці чітко позначуються. Тому нам треба від'єднати той провід, який йде до плюсової клеми. Тобто від'єднати саме плюсовий провід. Ми його від'єднуємо і можемо його закріпити на корпусі або навіть покласти його на корпус. В ньому і так коротке замикання є. А далі нам потрібно буде а, повернутися і навпроти знайти а, п'ятдесят четверте диференційне реле. На п'ятдесят четвертому диференційному реле можна ставити дві перемички. Перша перемичка – це від проводу шістдесят шість, від проводу шістдесят шість на плюсову клему утримуючої катушки. Інша же перемичка – це від проводу номер п'ятдесят вісім. Від проводу п'ятдесят вісім. В залежності від того, яку ви візьмете перемичку, або з шістдесят шостого проводу, або з п'ятдесят восьмого, потрібно буде робити ще деякі переключення. Давайте розглянемо перший варіант, коли ми ставимо перемичку від провода шістдесят шість на плюсову клему утримуючої котушки. Якщо ми поставили цю перемичку від провода шістдесят шість, який ви знайдете на п'ятдесят четвертому диференційному реле, то для впевненості того, що ваша перемичка працює, тимчасово прикладіть або сталевий ключ, або реверсивно-селективну рукоятку до магнітопровода Б В. Якщо цей ключ або рукоятка примагнічуються, це означає, що ваша перемичка працює. Головне не хвилюватися і не боятися того, що в момент постановки перемички вона заіскрить. Але пам'ятайте, спочатку відняти коротке, потім поставити перемичку на плюсову клему.
Якщо ви це зробили, то в такому випадку перевірити можливість увімкнення Б В можна, не виходячи із В В К. Короткочасно нажміть на вентиль возврат Б В. Після натискання на який якорь присунеться до магнітопроводу, відпускаємо, Б В має утримуватись. Але пам'ятаємо, що не можна вмикати Б В до підняття струмоприймача. Щоби Б В спрацював, головне не хвилюватися, він е, спрацює плавно, якщо ви натиснете на возврат Б В, а потім знімете перемичку. Тоді Б В вимкнеться плавніше. Не забудьте відпустити при цьому вентиль. Якщо ж ви просто знімете перемичку, Б В гупне, що буде сильним ударом по силуміновій рамі. Тому спочатку натисли на вентиль, зняли перемичку, відпустили вентиль. Потім поставили перемичку назад. Тоді можна буде на клемовій рейці поставити перемичку від провода п'ятдесят дев'ять на провід номер сорок сім. Що це нам дасть? Це дасть нам можливість управляти роботою Б В через кнопку «Возврат реле». Слід зазначити, що при цьому у нас не будуть працювати мотор-вентилятори. Тому на клемовій рейці ми додатково ставимо наступну перемичку. Ми ставимо перемичку від провода шістдесят шість на провід або п'ятдесят шість, якщо висока швидкість, або на провід номер п'ятдесят чотири, якщо потрібна низька швидкість. Що ж відбувається далі? Якщо ми будемо вмикати швидкодіючий вимикач, то поставили перемичку, в кабіні увімкнули кнопку «Возврат реле», при цьому кнопка ка ве це буде вимкнена, кнопку Б В не чіпаємо, кнопку «Возврат Б В» не чіпаємо, вмикаємо кнопку «Возврат реле», після чого сигнальні лампи Б В працювати не будуть. Кнопки висока, низька швидкість також не вмикаємо. І після цього вимикаємо кнопку «Возврат реле» і вмикаємо кнопку ка ве це, перевівши механічний блокіратор. Якщо у нас запрацювали вентилятори, це не свідчить у нас із вами про те, що Б В готовий до роботи. Ми маємо з вами зібрати першу позицію. Якщо локомотив поїхав, Б В увімкнено. Коли ж ми поставимо іншу перемичку? Ми поставимо перемичку не від провода шістдесят шість, а від провода п'ятдесят вісім.
Від провода п'ятдесят вісім. Якщо ми ставимо перемичку від провода п'ятдесят вісім на плюс утримуючої котушки, то тепер наш із вами Б В заживлюється від кнопки К В Ц. К В Ц при цьому має бути увімкненим. Для увімкнення Б В нам потрібно тимчасово, короткочасно поставити перемичку від провода шістдесят шість на провід номер сорок сім. Використати попередню перемичку з п'ятдесят дев'ятого провода ми не зможемо, тому що між кнопками возврат реле та К В Ц стоїть механічний блокіратор. І якщо ми будемо вмикати, то ми маємо вимкнути кнопку К В Ц. Тому ми короткочасно ставимо перемичку шістдесят шість сорок сім. Її можна поставити як на клемовій рейці, так її можна поставити і в кабіні. Як же поставити в кабіні цю перемичку? Перемичку з провода шістдесят шість можна поставити у пульті. Якщо ми відкриємо пульт, то у пульті ми знайдемо велику перемичку між кнопками К В Ц, возврат реле та Б В. В жодному випадку не вмикати кнопку Б В або возврат Б В. Ми маємо взяти клему на К В Ц, до якої підходить перемичка, і короткочасно поставити перемичку на провід А сорок сім Б сорок сім. Але як його знайти? Він буде єдиний провід, який буде не з'єднано з ще однією перемичкою. Перемичка буде стояти між кнопками Б В та возврат Б В. Ця перемичка ні в жодному випадку не можна її торкатися, бо в ній діє коротке замикання. Нас цікавить провід А сорок сім, Б сорок сім, і він знаходиться на тій клемі кнопці, кнопки возврат Б В, яка не з'єднана, не з'єднана з перемичкою. Тому ставимо короткочасну перемичку на неї. Якщо ви хвилюєтесь, що ви не знаєте або боїтеся, що поставите не туди, є інший спосіб. В такому випадку поставте перемичку від провода шістдесят шість у пульті машиніста на нижній контакт, нижній контакт найнижчого, найнижчого контакторний елемент на лівому валу контролера машиніста. Як його відрізнити? По-перше, він найнижчий на лівому валу, а по-друге, він єдиний буде замкнений на нульовій позиції. При цьому ці перемички дозволять вам не покидати в, в, ками-, кабіни управління. Наприклад, ви працюєте в одне лице.
Але якщо ви боїтеся брати перемичку від шістдесят шостого провода, то в такому випадку ви можете підсилити середній плавкий запобіжник і поставити перемичку від провода шістдесят п'ять на провід номер сорок сім, короткочасно не більше трьох секунд. Або знову ж таки в кабіні управління ви можете короткочасно поставити перемичку від плюсової клеми розетки провода шістдесят п'ять на провід сорок сім або Б сорок сім, А сорок сім, в залежності від того, куди ви будете ставити перемичку. Або в пульті, або в контролері. В будь-якому з цих випадків у вас увімкнеться швидкодіючий вимикач. Але ще раз нагадуємо, що для роботи вентиляторів вам необхідно поставити перемичку шістдесят шість п'ятдесят чотири або шістдесят шість п'ятдесят шість, висока, низька швидкість відповідно. В жодному випадку не вмикаючи кнопок вентиляторів. При цьому слід пам'ятати, що перевірку увімкненості швидкодіючого вимикача ми робимо набиранням першої позиції. Якщо перша позиція збирається, Б В увімкнено. Ось таким чином ви можете усунути коротке замикання в проводі номер сорок вісім або в колі цього провода. Це може бути будь-який інший провід у його колі, навіть провід сорок вісім Ф, як, е, автографом якого буде короткочасне спалахування лампи Б В з погасанням лампи К В Ц, вихід йде абсолютно однаковий. Ну а з вас лайк, підписка, коментар. Не забуваємо, найцікавіші три несправності ми будемо розглядати, саме ваші несправності під час експлуатації. І не забуваємо бути в безпеці, берегти себе. Слава Україні! І хай квітне україномовний залізничний YouTube.
Олександр Дмитрович вам на теорії показав, розказав, як ви виходите з положення при сорок восьмому проводі коротке. Зараз ми покажемо, як це виглядає на локомотиві. І ви запам'ятовуєте свої останні дії. Я буду казати, які кнопки я вмикаю, а ви подивитесь, які лампочки загораються. І коли я скажу, ну, я нажму і щось произойде. Ви потім на відео самі повинні понять. Я скажу потім, де коротке. А ви для себе теж повинні понять, як це, як це на локомотиві. І так, Ми прийшли на локомотив. Починаємо подимати локомотив. Подимаємо. Кнопка тільки струмоприймачі, общий струмоприймачі другий. Нажали. Далі вмикаємо ка ве це. ка ве це у нас вімкнулося. Лампа сказала нам, що все супер. Возврат реле, нажали ка ве це. Нічого не произошло, все хорошо. Компресори, все теж хорошо. Ну, ну, представимо, що компресори, зараз воздух у нас є, ну компресори працюють. Хорошо. При нажатии кнопки бэ вэ, все. У нас погасли кнопки. Е, е, лампочка ка ве це. Все. Далі я буду нажимати, нічого не, проис-, ну, не буде происходити. Це у нас е, при кнопці е, бэ вэ случилося. Що ця кнопка у нас е, питає? Який провід? Правильно, сорок восьмий провід. сорок восьмий провід у нас коротке. Тепер ми должні, е, ми то знаємо, що у нас е, сорок восьмому проводі, но ви должні убедитися, ви ж, може, в спешці це будете робити. Намотати, як я вам по-, показував на минулому уро-, е, відео, на минулому відео, що, як мотається жук, или временный предохранитель, і е, включать кнопки, як ми тільки що включали. Ну, одна за одною. І тоді понять, що случилось, де у вас що. Ми знаємо, у нас коротке, в сорок восьмому. Е, щоб вийти з цього, нам Олександр Дмитрович розказав, що нам потрібно відняти ер сорок вісім від утримуючої катушки. Щас я вам покажу в В В К, що таке катушка ця на Б В утримуюча, де в неї плюс. І що потрібно, де це ер сорок вісім, де це шістдесят шостий провід на дифреле допоміжних е, ланцюгів. Далі йдемо в В В К. Там саме буде інтересне. Ми в В В К возле Б В. Ось в Б В є утримуюча катушка. Вот вона, здорова така. Ось вона. Велика. Плюс-мінус. Нам ер сорок вісім від плюсової клеми катушки треба відняти. Ми вже його прогнали. Відкручуємо. Убираємо.
І <clears throat> стягуємо. Я стягую стяжками, ви як хочете, чим стягувати. Так, все, ми зафіксували провід. Тепер нам потрібно ось що, напротив Б В диференційне реле п'ятдесят чотири один. шістдесят шостий провід знаходиться сразу по центру. Ось він. Нам потрібно на середній провід поставити. Ось, і поставити на утримуючу катушку на плюс. Ставимо. Поіскрить, нічого страшного. Тепер треба провірити, магнітиться ли, робить вона чи ні. Магнітиться. Бачите, держиться. Як би вам показати? Ну, повірте мені, що воно магнітиться. Ось, бачите? Катушка працює. Катушка працює. Щоб провірити, як воно працює, все правильно чи ні, нам потрібно нажати, Б В включилось. Якщо я зараз уберу провід, буде удар. Так делать нельзя. І в нас воно включено при опущених струмоприймачах. Струмоприймачах. Відключити зараз Б В і потім е, включити його з кнопок уже. З кнопок і з перемичок. Далі. Ми нажимаємо на возврат, вбираємо від утримуючої катушки, і Б В у нас відключилося без удара. Далі ставимо. Все. В В К все. Далі йдемо на клемову рейку ставити перемички. Не забувати про те, що у нас коротке в сорок восьмому проводі. Далі йдемо до клемової рейки. Далі нам потрібно. Ми на клемовій рейці. шістдесят шостий у нас ми взяли від этого, від отримувача катушки. Нам треба тепер е, возвратом Б В з кабіни управління це робити. Либо з кабіни, либо з клемової рейки кратко, кратковременно нажимати е, на е, сорок сьомий провод. сорок сьомий провод. То ли з шістдесят п'ятого усилить нажать його можна. Отак раз і нажали. А ми, я хочу зробити, щоб було з кабіни управління. Тому ми беремо. У нас є п'ятдесят дев'ятий від диференційного реле, п'ятдесят дев'ятий провід. Беремо на нього. І беремо на сорок сьомий ставимо. Зараз все виключено, можна ставити. Поставили. Це ми будемо возвратом пользуватися. Далі.
Тепер нам потрібно, щоб вінти робили. Олександр Дмитрович казав, що е, від шістдесят шостого, від шістдесят шостого перемичку поставити на п'ятдесят четвертий або на п'ятдесят шостий провід. На низьку чи на високу швидкість. Ми попробуємо це зробити з вами е, з кабіни управління. Тому я поставлю п'ятдесят вісім, п'ятдесят чотири. Це ми будемо при включ-, включеному кнопці ка ве це включаться вентилятори наші. І так, ми поставили перемички. Йдемо тепер, ходімо в кабіну і покажемо з кабіни, що далі робити. Ми прийшли в кабіну, перемички ми поставили. Далі ми повинні пам'ятати, що у нас сорок восьмому коротке. Якщо в сорок восьмому коротке, значить возвратом Б В ми не можемо пользуватись з кабіни управління. І не можемо пользуватися також кнопкою вентилятори, низька швид-, низька, низька швидкість. От, тому що зайдемо на коротке. Все те ж саме, ну, як буде і сорок восьмому F, сорок восьмому F коротке, так само виходити можна з положення. І так, ми поставили перемички. Далі ми е, включаємо токоприйомники. Токоприйом, е, струмоприймач. Загальний струмоприймач другий. Піднімаємо. Напруга появилася. Ми ставили перемичку е, на ер сорок вісім, у нас шістдесят шостого стоїть. Катушка за под-, подживленням. Ну, нам треба нажати возврат Б В. Ми ставили п'ятдесят дев'ять сорок сім. Кнопку ми, кнопку Б В і возврат Б В ми не включаємо. Ми нажимаємо сразу возврат Б В на три секунди. Нажали. Б В включилося. Так, також ми ставили, е, перемичку п'ятдесят вісім п'ятдесят чотири. При включенні цієї кнопки ка ве це, е, з ним включаться і вентилятори. Включаємо. ка ве це у нас загорілась лампочка, вентилятори зажужжали. Далі. Е, кнопку вентилятори ми не трогаємо вже, тому що ми включили від ка ве це. Далі ми включаємо компресори. І, е, ну, воздух у нас, компресори бу-, будуть працювати і воздух у нас буде. І так, що ми маємо? При в ходу, при що-то случиться, наприклад, Б В спрацювало на підйомі, нам треба Е, нажати возврат, ну, восстановити Б В. Восстанавливається Б В м, за допомогою возврат реле. Ну тут стоїть механічний блокиратор. Ось він. Ми повинні виключити спом машини, виключити К В Ц, перевести блокиратор, включити возврат реле на три- ну, до трьох секунд, відпустити, включити К В Ц і далі включати е, компресори, ну, К В Ц і компресори з машини. Все буде працювати, все відновиться у нас. І так, е, Олександр Дмитрич казав на відео, е, на теорії, що ми не знаємо, вінти у нас жужжать. Компресори у нас працюють, а е, працює ли у нас тяга? Тому потрібно нам зробити що? Ми включаємо В У, включили. Вот, включили В У. Далі беремо е, нашу реверсивну рукоятку, реверсивку і ставимо положення моторний. Е, оператора ми чуть здвинемо. Включимо А Л С Н, П К. Е, так, нажай, нажми. Ось, нажали. Оце у нас включене. І даємо першу позицію. Перша позиція є. Щоб на відео, ну, мені в коментах не писали, що ви там нічого. Все у нас є. В цьому відео ми побачили в теорії на практиці, як виводиться сорок восьмий, е, коротке в сорок восьмому. сорок восьмому F теж можна так вивести. Запам'ятовуємо, що не включаємо кнопки вентилятори, щоб не зайти на коротке. Кнопку Б В і кнопку возврат Б В не вмикаємо. Е, захищ... е, Далі, в слідуючих відосах будемо дивитися другі несправності. На цьому наше відео ми будемо е, завершувати. Перемога буде за нами. Слава Україні! І зустрінемося в наступних відео.